Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами зарядимось бадьорістю і веселощами. Готові рухатись, посміхатись і створювати чудовий настрій. Тож почнемо з усмішки та з розминки. Зараз пропоную зробити нашу розминку скакалкою. Взяти її в руки, скласти пополам. Удосконалюємо вміння ходити по похилій дошці та стрибати в глибину. Поставивши на підлогу куб заввишки 20 см, покласти на куб дошку. Діти проходять перший раз звичайним кроком. В кінці, ставши на куб, з вихідного положення старт плавця виконують стрибок в глибину і швиденько повертаються назад. Другий і третій раз проходять з вихідного положення, тримаючи руки в сторони. Тримаємо поставу і рівновагу. В кінці куба виконуємо стрибок в глибину і швиденько повертаємось назад.
Четвертий і п'ятий раз проходимо, тримаючи руки на поясі. Ідемо повільно, тримаємо поставу і виконуємо стрибок в глибину. І швидко повертаємось у вихідне положення. Малята, час настав для гри. Фізкультуру люблять всі. Будемо разом ми стрибати, бігати, кружляти, грати. Ну що, готові? Раз, два, три. Почали.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу «замри», ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу: стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу: скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри!
У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну, а тепер замри. Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу.
Сподіваюсь, ви зарядились енергією разом з нами. Нехай ваш день буде яскравий і веселий, як ваша усмішка.